Всім привіт, з вами Макс Біт, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати Roblox на карті Flood Escape. І що ж, я вже маю сімнадцять перемог, і я хочу показати вам режим екстрім, але потім ми будемо грати вже нормальний режим. Я, коротше, догадався, як там в екстрім, коли дивився відео, яке я хотів записати для свого нового каналу Lucky Boy. До речі, я вже свій канал Lucky Boy англійський створив, підписуйтесь на нього, інтро до того каналу вже там є. І також я створив та, також для себе інтро для свого каналу. Будь ласка, ставте на нього лайки, тому що я <laughs> його дуже багато шукав в Android. І мені прийшлося обрізати музончик, і ну, багато чого мені там прийшлося робити. І тут, коли заходжу в ліфт, в мене скидається зачіска, і окуляри теж. Я не розумію, чому так робиться. І зараз буде ця епічна музика. Але ви не чуєте. <laughs> І що ж, в мене є повітря для того, щоб воно мені тратилося, коли я буду під водою. Тобто ми не зразу граємо під водою, а ніби вона, не знаю, якась там, якась там кислотна та вода. А в нас є повітря, і ми, і воно у нас відновлюється, коли ми вилізаємо з тої води винуватої. Все, нам потрібно дойти до тих дверей. І що ж, ми тут маємо нажати на кнопочку. На кнопочку маємо нажати. Е, о. Так, і у нас тут є таке от завданнячко. Непросте завданнячко. О! Ах, я ж казав, непросте завданнячко у нас. О! Ось, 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 ось. Так. Ах ви! Ах, читери! Вы читеры, вы читеры, читеры. Читеры, читеры. Оп. Опа, как нам? Я чуть не впал! Не получилось. Не получилось. Давайте ми будемо. Ну, я вам в основному показав екстрім, можливо, ми ще на тій серії на нього зайдемо. Я собі тут скінчик поміняв. Здається, я, я, це, я це все знайшов за безплатно. Ви прикиньте, я це, весь цей одяг знайшов на безплатно. І зараз у мене є. Все це було за безплатно, тому радійте, люди, я безплатний чувак. <laughs> О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, такого нам жорсткого вже не надо.
Я заради їх то все робив. Так що... Ага! От в чому прикол. Ну все, це смерть. <laughs> Це... Ну зато я... Я практично там нічого не зробив. Давайте... Якщо цей чувачок іде туди, на медіум, то я теж іду на медіум, тому що я пробував на хард, там карти дуже, ну, як сказати, дуже, ну вони там легенькі, просто їх одному не пройти. Нам потрібно ритм, щоб ні разу не оглянутись, не, не зупинитись, а просто на пам'ять знати всю карту і не помилятися, ні в якому разі не помилятися. Це просто жесть. А особливо, ну, екстрім, то це там хоча б... Мені подобається екстрім тим, що там є повітря і, ну, ви самі розумієте мене. Оті от чувачки, гравці, що зараз тут грають з пружинами, вони дуже допомагають, тому що вони можуть допригнути до зеленої кнопки раніше, ніж ми. Тобто нам потрібно ті купа синіх кнопок натискати, а вони зразу собі заходять. Кнопочку і нас. Ех. Це вентиляція, Extended Vent. Е, ой. Вот там треба тут. Ого, вже вода зразу. Зразу вода. Навіщо так робити? Ну серйозно, люди. Ні, ну це реально, ну... Ми, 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 ми тут, ми, ми в цій ситуації безпорадні. Так. А також в середу, можливо, вийде відео, я ще його мушу монтувати, то відео я ще мушу монтувати на Ютубі, відеоредакторі, тому що мені там особого монтажа не потрібно, я поставлю там, не знаю. Це буде, тому що ми їдемо в Стрий, у музей всім класом, я буду знімати своїми однокласниками відео. І е, мої відео, які от я випускаю відео, і якщо ви зайдете на мій канал і побачите, як раптом приватне відео, то знайте, що це відео, яке, ну, це відео називається «Розприватиться пізніше», то знайте, що пройде це вже година. Йде вже зредаговане, з заставкою, з, ну, коротше, то, що я редагував, вже буде в тому відео. Щоб вже воно було готовеньке, а не так, що ви його подивилися, а потім тільки <laughs> заставку. А що там, подумаєш, заставка. Коротше, я прошу всіх чуваків от сюди йти, тому що я там.
Так, чувак. Чуваки, заходьте сюди. Ну чому ви там стоїте? Ну там шість ігроків потрібно, щоб вони пройшли карту. А, п'ять. Ну, п'ять ігроків, ну толку, ну ёлки-палки. Та йдіть хтось сюди. Чому ніхто не хоче йти до мене? Я написав come here. Чому вони не йдуть до мене? Нечесні ви люди. О, цей чувачок згодився пі- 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 піти на цей, на хард. Чувак, ти мене врятував. Я давно хотів на хард. О, до речі, в мене штани підходять до цього ліфту кольорами. Таке враження, що вони світяться. Та! Чувачок, нам надо туда йти. Туда быстро. Опа, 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 опа. Точно нам треба було зайти. Які ж ми нуби? Ми такі нуби, чувак. Давайте всі заходимо на хард, щоб повеселитися на харді. Давай, девочка, заходь. Ну, заходь. А, якась. <laughs> Ну, бездна, девочка. Так. Отож, це карта така. Ну, мені в основному та карта. Ну, то, що та карта, вона така легка і там немає ніяких драбинок. Мені це чомусь не дуже подобається. Давайте, друзі, йдемо. Ну, коли всі зайдуть. Бачу, нас ніхто не поздихав. Молодца, люди, молодца. Нам треба туди. Стопе, стопе, нам нема як. Нема як, люди. Нам нема як. Ні, ми не встигнемо. Я сказав, ми не встигнемо. Оце був ця от карта. Тому що там потрібно на, ну, <laughs> там дуже потрібно буде уважно в цій карті. Все, вони там всі помирали, тому що у них шансів не було, я так сказати. Вони просто всі поприли до тої зеленої кнопки і... Я так вважаю. Або вони просто не знали, що робити, пригнули тупо воду.
Йолки-палки, ну ті гюсти. А, вони вже вийшли, гюсти вийшли. Я хочу, щоб у нас була команда без гюстів. То повна тупісня, вони не можуть зареєструватися ніяк. І вони тим більше грають тупіше всіх. Вони такі от зрадники. До речі, є такі люди, які просто вон, їх чекаєш на, на в тій, ну, в тій кімнаті, там, де двері відкриваються. Ти їх чекаєш, а вони постоять за тою дверкою і не рухаються. Ну це ж нагло. Ой. Ну це ж просто таке. Ну, ну. Так, давайте зайдемо на тренування, я вам покажу, що це таке і що там потрібно робити. Ну, в основному там потрібно всюди там скакати, там є ще рівень спеціальний. До речі, ви не бійтеся, це просто скло таке. О, це рівень коду. Це що, код на медіум чи що? Це... О, Training Points? Що таке Training Points? Code Cracker. Це якраз рівень, який найбільше нас тренує в основному. Цей рівень нас найбільше. Чому я на одному місці весь час падаю, як якийсь тупий? Ась! Нам сюди. Опа! Так. Тепер сюди, тепер сюди, сюди. Ай. Блін. Така музика весела, а зайдеш зараз на лобі, то там взагалі буде таке враження, що там, я не знаю, якогось трагічного фільму. Мільйончик. Нам потрібно весь рівень по самому початку спробувати пройти. Це усе? Так, це усе. Ми заводимо такий от портальчик. О, дев'ять плюс training point. Reaction. Що ж? Get ready. Yellow. Ну, мусимо пригнути на yellow. Опа! Red. Червоний. Ну, там хтось на ліки від'їжджав. Yellow. Опа, опа, ах ти! Ах, ви ж ж таки, ну. Ну, чесно. Red, red! Ай-ай! Red.
Yellow! Get ready? Green! О, я нарешті. Та йой. Ну що це таке? Якось скучно. Так. Получилось. Невже yellow? Да, я вгадав. Тепер має бути blue. Має бути. Я ж казав, має бути blue. Тепер, скоріше всього, що red. Опа! Я ж казав. Ну, бачите, як я відгадую. Тепер yellow. О, о, ні-ні-ні-ні. <laughs> Не получилось. Ну що ж, ми тут потренувались трошки, подивимось, що там є. І це все? Це все тренування? Ми на нижньому поверсі. О, це що таке? Вау. А це що? Прикольно, напевно. Single player? А, сми... Понятно. Давайте всі тут режими попробуємо пройти. І це що? Practice. Hard. Room. А там скільки румів? Ладно. Хай буде room. Room два. Trust me. Box Array. Ні-ні-ні-ні, тільки не Box Array. Ні-ні-ні, не Box Array. Can't turn back. Ем, давайте оце. О, то саме. Ой, сорян. Сорян, сорян. Пам. Що? Що, ви серйозно? Ви серйозно, люди? Can't turn back. Play. Я туди маю війти? Та куди я маю війти взагалі? Та це дуже легка карта, я знаю ту карту, вона така легенька. Дуже легка карта.
Жесть. Така легка. Ось сюди. Тепер туди. І тепер сюди. І все. Хопа! Run complete. А що мені за то дається? Що? Ні, нічого не дається? А, п'ять points. Що це таке? Давайте тут. Що таке є? Вау! Що треба робити? Ну, що робити? Що тут робити? Не знаю, вони взагалі нічого не роблять. <laughs> Що? Що це за? <laughs> Ну і що? І навіщо ми сюди прийшли? <laughs> Окей, окей. Проти. Так, давайте ще там раунд попробуємо. О! Йой, там заповнений ліфт. Ну, я йду сюди, в Юст. Ладно, я приймаю собі Юста. Чи їх ненавижу, але я приймаю. Так, навіщо? Я не хочу бути сам. Невже таке наказання? За що мені таке? Ах ви ж! Ах ви ж читери! Стопе. Ну що? Куда? А куда мені йти? А куда мені йти? А люди? Алло? Я ще не бачив, що тут таке? Так, intermission. Так, там люди, там люди, люди, там є люди. Невже є люди? Ні, невже я можу йти на hard?
Там вже кнопочка з самого початку. Невже я виграю? Чому ви? Опа! Стоп! Як? Як? То я ж чуєте, я собі нормально стояла, воно просто мене звідси звалило. Останній раз я на той хард ходжу. Останній раз я ходжу на той ваш хард. Задовбало. Задовбали з тим хардом своїм. Тим більше в команду б'юсь. Ага, мені то надо. От сюди от піду. Покажу, що таке насправді буде. Ні-ні-ні. Що це було? Що це таке? У мене зараз в наушниках прозвучало якийсь рик. Ну, я рик такий. Такий ось. Може, це в мене щось інтернет, у мене там інтернет якраз включений. Все, я чую, як двері заклацнулись, так що пішли далі. Го-го-го-го, люди, давайте швидко! Вода піднімається! Що, не знали, що таке вода? Яка піднімається? І яка вас зараз всіх затопить? Ви взагалі без поняття були. Неподготовлені люди на тренування, на той рівень, який я ходив, там коробочки були. Такі паркурчики, оці от на то обов'язково потрібно. Оце blue, red, yellow, то, то, то ніяк не поможе. Опа. Заходимо сюди. Потім сюди. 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 Там треба кнопочку. Ох, ти що там? Він втопився! Ні, він не втопився. Люди, він втопився. Він на кудись.
Чувак. Чувак. Де? А, ти тут? Молодца. Я тобі зараз там дверки відкрию. І ти собі підеш разом зі мною. Опа, йо, я не бачив! І все. Вже ми пройшли. Це, це ти нажав, чувак, молодець. Все. От і вийшли. Насправді, мужики. Так, там, бачите, аж двері зламалися. Там скільки той буде було. Така супер привітальна музика. Ви виграли! Ура! Ви виграли! Да! Там вболівальники всякі там скачуть, так типу. <laughs> Типу так скачуть. Що ж, я думаю, що на тому ми можемо закінчувати. Тож, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Макс Біт і всім па-па-па-па!